А зараз будуть мої улюблені окуляри хамелеони. Чого улюблені? Тому що вони мені дуже допомагали, коли я була після косметологічних процедур, і мені було потрібно і на вулиці, і в приміщенні виглядати норм. Дивитися. Пішла темнішати. І ось як вони виглядають після сонця. І в каруселі дивитися усі кольори цих неймовірних окулярів. Ще один колір. Дивитися на лінзу до сонця. Це вони після того, як менше ніж хвилинка були на сонці. Ці лінзи так швидко затімнюються, що я навіть не встигаю вам показати до. Тобто це вже трохи до, а трохи вже вона потемнішала. І піду на сонце, щоб ви відчули різницю. І ось вони затемнішали після сонця. Ще колір, який можна використовувати для водіння машини ввечері та в сутінках. Це до сонця, менш ніж хвилинка на сонці. Колір до сонця, після сонця. Вони такі гарні, неймовірні, неймовірні окуляри. Якість, кольори, ця лінза, яка змінює колір. Це буде наш бестселер, я впевнена.